Ми знаходимося на сім метрів від поверхні землі, тому я думаю, що тут дуже безпечно. Локації шістнадцять кабінетів, є сантехнічні кімнати, вентиляція гарна, потужна, облаштовані кабінети обладнанням сучасним, тобто інтерактивні панелі, інтерактивні дошки, сучасні парти ростові, які можна підлаштувати під кожну дитину. У нас є зона для відпочинку дітей. Дві зміни тут можуть навчатися тисячі учнів.
Перше враження від цієї школи те, що вона безпечна для моєї дитини від вибухів. Інтерактивна дошка мені дуже сподобалася, це рівень, це дуже гарно. Моя дитина це побачить, і це буде їй цікаво навчатися в цій школі. Класи теж дуже гарні, нові, чисті.
Ознайомитися з цим закладом освіти новим, адже плануємо в подальшому працювати фактично щотижнево в цьому закладі освіти разом з дітьми, вивчати правила безпечної поведінки, стовідсотково працювати на профілактику.